Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Ірландія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек. Отже, EMMY з треком Laika Party, що переводиться як вечірка лайки. Про що цей трек? Цей трек про собаку Лайку, яка полетіла в космос, але вона не загинула, а продовжує танцювати щовечора з нами. До речі, цей трек написала росіянка, яка вже 20 років живе в Ірландії, і вона робить концерти на підтримку України і не підтримує свою країну, що добре, і за це їй дякую. Отже, тільки що вийшов цей трек, і я не втримався і хочу зробити ось таку гарячу реакцію. Чому? Ну, <laughs> давайте дізнаємось, чому.
You have probably heard about this brave little girl in the world. She
Ну такий, знаєте, в неї от попсовий голосок, високий, ніжний, чистенький. Ну, поки нічого поганого я
rocket going high, then they said goodbye.
Знаєте, така пісенька от радійна, як на мене. Ну, під неї класно їхати в машині, в маршрутці, таке воно щось легеньке, простеньке. При цьому, ну, воно не викликає ніякого її відрази.
She still wonders why, but she loves to fly. I hope like I never died and that she spins around us still, and that she has a hope that she is dancing every night among the stars. I hope like it is alive.
Це, знаєте, як в 90-х була ота пісенька про Барбі, і вона, ну, засідає просто в голову, так і ця. От вона така якась простенька, але під неї так хочеться, ну, принаймні, або там притоптувати ногою, або там махати рукою. От, ну, вона качає, блін. <laughs> Я це кажу, вона качає. Я не додам цей трек собі до плейлиста. По-перше, що це не моя музика. По-друге, я боюсь, що вона засяде мені в голову, і я буду пам-пам-пара-бам-бам-пара-бам-бам <laughs> і ходити наспівувати. Ну, вибачте, я не можу цей трек сприймати серйозно.
Through the comets and the storms,
О, в другому куплеті вони додали електронні такі тарілочки чи цокалки, як їх назвати. Ну, це, мабуть, єдина зміна, яка нас чекає в другому куплеті.
she is howling for her bones, singing along to the stars and sun. Would you and I a forever hero for humankind? Rocket going high, They say goodbye. She's
<laughs> Знаєте, ну от, <laughs> ну ми всі заморочуємось тут про тексти, про сенси, про те, що де вони пошлі, де вони там вульгарні, де вони ще якісь. А як вам, блін, про собаку лайку, яка танцює на небі кожного вечора? Ну от, <laughs> що ви на це скажете, глядачі?
I hope like I never died and that she spins the air and always will. I hope that she is dancing every night among the stars. A party in the sky.
Це от дійсно такий хук, оцей тун-тун-турудун-тун-тун-тун-тун-тун. І воно що на клавішах, що вона його зараз буде опять пумпурум робити, ну, повторює. Ну.
Like a party in the sky.
У вас ще воно в голові не засіло, оце пом-пам парабам-бам парабам-бам. Ну, дійсно, <laughs> це, мабуть, буде хіт. Його буде співати вся Європа, але ой, ну, знову ж таки, сенси які. Знаєте, я згадую минулорічну представницю від Ірландії, це Бембі Тах, і, блін, яка вона була харизматична, яка вона була, ну, прям от цей образ, да, і, ну, круто ж було, а її номер це був прям щось таке, ну, нереально круте, як постанова, прям виглядало класно. Що вони зроблять тут?
Party in the sky. Party in the sky.
В кінці вона зробила таку маленьку модуляцію, і все.
Like a party in the sky.
Знаєте, <laughs> ну, трек простий, як двері. От серйозно, двері теж бувають різні, да, і когось вони зачаровують, когось там чи чіпляють, чи ні. От це двері, які от вони все ж таки чіпляють. Да, але, ну, два куплета, два приспіва, і потім знову там приспів, програш, приспів, все. Тобто нема, ну, нема, от проста, але чіпляє. Знову ж таки, ну, хотілося б чогось серйознішого, але не пошло, не вульгарно. Що ще сказати? Ну <laughs> от як є. Ну, я не можу сприймати цей трек серйозно. Вибачте. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. О, ставте лайки. Лайці, да, бо трек же ж у нас про лайку. Тобто вам треба поставити лайк. Все одно. Чи мені, чи лайці. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!